В Україні знову обіцяють підняти престиж учительської праці. Із 2026 року педагогам планують збільшити зарплату на 50% у два етапи. Уряд говорить про рекордне підвищення і десятки мільярдів у бюджеті, але навіть після цього оклад учителя так і не дотягне до тих самих трьох мінімальних зарплат, які так давно гарантовані законом. Тож сьогодні говоримо не лише про цифри в постановах, а й про реальність. Скільки вчитель насправді отримає на руки, так би мовити, що буде з молодими педагогами та школами в селах і прифронтових громадах. Саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Сергій Романюк, заступник голови профспілки працівників освіти і науки України у нашому етері. Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий день, шановні колеги.
Добрий день. Тож, пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що ось ці означають відсотки. Плюс 30%, плюс 20%. Що вони означають в реалі, ось про те, що ми говорили, на руки вчителі, що отримують зараз в Україні?
Якщо говорити про те, що станом на сьогодні отримують вчителі України, середня заробітна плата серед освітян – це 12-13 тисяч гривень. Це надзвичайно мала сума для того, щоб ми могли виховати достойне покоління, яке зможе розбудовувати і відбудовувати нашу країну.
Добре, тоді наче й закон є, наче і все добре має бути, але тим не менш ця норма не виконується поки що і наразі не зрозуміло, принаймні поки що немає інформації про те, що ось ці три мінімальні зарплати все ж таки будуть виплачені вчителям. Що відбувається?
Ну, в Україні є одна надзвичайно велика проблема – це те, що в Україні стосовно своїх громадян можуть не виконувати закони, і про це ніхто не несе ніякої відповідальності, ні юридичної, ні політичної. Якби за це несли хоча б політичну відповідальність, то, я думаю, ні один би уряд не подав би проект державного бюджету на наступний рік, не виконавши ті норми закону, які вже прийняті Верховною Радою. А оскільки ні один уряд не був за це відправлений, наприклад, у відставку, то це спокійно сприймається як таке, що можна пояснити людям, нема грошей, немає там ще чогось і не виконувати закони. Тому ситуація така, яка вона зараз є. Освіта у нас знаходиться серед всіх галузей економіки на останньому місці за рівнем оплати праці, і, звичайно, це загрожує Україні і її розвитку. Стосовно того, що ми сьогодні маємо. Сьогодні в проєкті державного бюджету на 2026 рік закладено додаткові кошти на освітню ну, не на освітню субвенцію, це окрема програма, але, в принципі, з цих коштів планується виплачувати заробітна плата освітянам. Додатково закладено 53 мільярди гривень. Плюс до другого читання додали ще 6 мільярдів гривень, це для того, щоб забезпечити певне підвищення заробітної плати в закладах вищої освіти.
На що це розраховано? Це розраховано на те, щоб з 1 січня підняти заробітну плату на 30% і з 1 вересня ще плюс 20%. Це, ще раз наголошую, це те, що передбачено у проєкті державного бюджету на 26 рік, якщо він буде проголосований так, як він поданий Кабінетом міністрів України до другого читання в Верховну Раду України.
Пане
Якщо говорити щодо ініціативи «Три мінімальні заробітні плати», то є така ініціатива Комітету з питань освіти, науки та інновацій. Вони саме пропонують заплатити вчителям 3 мінімальні зарплати. І це була би чудова ініціатива, якби не було але. Ви ж знаєте, да, що за хорошою ініціативою стоїть взагалі, завжди стоїть якесь але, і якщо почитати але, то воно не сприймається сьогодні освітянами. Тобто, щоб виконати норму 3 мінімальні заробітні плати, комітет пропонує підняти педагогічне навантаження з 18 до 22 годин, а це приведе до скорочення 70 тисяч педагогічних ставок, ввести строкові трудові договори від одного терміном на 1-5 років, ввести робочий час вчителя 36 годин, з яких не більше 7 годин за межами закладу освіти вчитель повинен перебувати. І ці речі сьогодні освітянами не сприймаються. Адже я говорю, якби на період ковід у нас була така норма 36-годинний робочий день і не більше 7 годин за межами закладу освіти, то, мабуть, би наша освіта не змогла би працювати. Адже вчителі часто працювали з дому, десь біля інтернет-кафе зупинялися, щоб тільки провести уроки. А вимагання законом, щоб вчитель сидів виключно в школі, це, я не знаю, для кого це потрібно і навіщо це робити. Те ж саме про строкові трудові договори. Строкові трудові договори будуть вбивати будь-яку ініціативу. Головне вислужитись перед керівництвом, щоб ти мав пріоритет на новий термін контракту. Про якісь особисті погляди, про якусь, можливо, навіть дискусію в закладі освіти, контракти вони їх зразу спиняють. Ну і підняття педагогічного навантаження з 18 годин до 22. Всі повинні розуміти, що 4 горлові години, що провести з учнями в класі, до них потрібно підготуватися. І особливо для молодих вчителів, за яких сьогодні всі так ратують, скільки молодому вчителю потрібно часу, щоб підготувати додаткові 4 години роботи в школі. Цього ж ніхто не рахував. А це час, який буде перевершувати ті 4 години, які йому додали. Тому сьогодні та профспілка виступає за те, щоб людям платили 3 мінімальні заробітні плати, але ми вимагаємо, щоб не було порушено трудові права педпрацівників, щоб не було звуження цих трудових прав.
Пане Сергію, хочеться вас запитати про те, чи реально зараз і як, на вашу думку, це зробити, як підняти престиж ось цієї професії, бо з одного боку ось така історія з фінансуванням цієї сфери зайнятостю, так, для педагогів, з іншого боку, ми потребуємо якісних педагогів і якісних вчителів для наших дітей, тому що вони в прямому сенсі цього слова зрощують, вирощують наше майбутнє з вами. З іншого боку, молоді вчителі, які вже розуміють, що це доволі складна праця і це невеликі кошти. Тобто дуже багато перепон, але тим не менш запит суспільства на нове суспільство, яке буде добре виховано, буде мати добрі знання і так далі, і так далі. Воно є. Тобто ось цей, наче такий, знаєте, конфлікт внутрішній, чи можна його взагалі розв'язати наразі?
Ну, я хотів би сказати, що це не конфлікт. Справа в тому, що українське освітнє законодавство, воно виписане на базі досвіду міжнародних освітніх законодавств. І те, що в нас виписано 3 мінімальні заробітні плати посадовий оклад вчителя, ну, в світі воно виписано трошки по-іншому, що це заробітна плата вчителя має бути співмірною з заробітною платою фахівців в інших галузях економіки, де вимагається такий же рівень знань. І тому нічого тут такого немає. Якщо ми в інших галузях економіки платимо сьогодні значно більші заробітні плати, то чому ми цього не платимо в освіті? Це показує лише одне, що сьогодні ті, хто приймає, хто формує державний бюджет і хто його затверджують, не зацікавлені в розвитку системи освіти як такої. І тут єдиний вихід. Якщо б у нас зарплати розподілялися, як то визначає Конституція, справедливо, то у нас би, мабуть, не було б розривів, що вчителів по 8 тисяч, а в декого по 500 тисяч. До речі, якщо брати аналіз країн Європи, Америки, в Європі 1 до 4 мінімальна до максимальної зарплати в галузях економіки, де ти не є власником бізнесу, в Америці 1 до 5, а в нас інколи доходить 1 до 100. Тобто 8 тисяч і 800 тисяч, там 12 тисяч і 1 200 000, а деякі, ми знаємо, у нас і понад 2 мільйони гривень в місяць отримують. Отут проблема. І з цим потрібно щось робити. І уряду рано чи пізно прийдеться взяти на себе відповідальність і навести порядок у оплаті праці в Україні.
Пане Сергію, давайте про молодих вчителів поговоримо і про їх мотивацію, і про те, що буде обіцяти, що може пообіцяти наразі держава. Знову ж таки, чим стимулювати і мотивувати молодих людей йти вчитися для того, щоб вчити наших дітей. Чи є якісь програми для молодих педагогів, для молодих вчителів і взагалі як цим опікується держава, якщо ми вже говоримо про те, що ви говорите про те, що держава наразі виглядає так, що вона наче не зацікавлена в тому, щоб зрощувати ось ці кадри педагогічні, то що тоді будемо говорити про наступні покоління вже вчителів?
А коли я говорив про 12-13 тисяч гривень, це була середня заробітна плата. Молодий вчитель, який приходить в школу, він, на жаль, не може заробити мінімальну заробітну плату. От не може. Людина з вищою освітою, як правильно, магістр, не може заробити мінімальну заробітну плату. Згідно нашого законодавства, йому доплачують до мінімальної заробітної плати, бо менше платити не можна. І в цьому весь парадокс. Саме тут потрібно ситуацію міняти. Молодий вчитель, особливо якщо ми сьогодні вимагаємо, щоб він знав ще й іноземну мову, ну він ніколи не піде працювати на 8 тисяч гривень. Я не хочу зараз там сказати про інші професії щось погане, але якщо ви зараз візьмете, відкриєте сайт, там «Шукаю роботу» чи «Шукаю фахівця», то там баріста 18-20 тисяч, вчитель 8. Навіть прибиральника ви зараз не знайдете менше, як за 12 тисяч гривень. От в цьому проблема. Проблема перекосів нашої бюджетної системи, бюджетної сфери, прийняття і використання саме бюджетних коштів. Для одних є, для інших немає. Незрозуміло чому.
Пане Сергію, а якщо ми будемо говорити, наприклад, про ідею децентралізації ось цього питання по регіонах, чи взагалі таке можливо, щоб кожен регіон опікувався вже тими бюджетами, які будуть оплачувати освітян? Чи наразі це неможливо?
У нас станом і на сьогодні місцева влада може долучатися до фінансування освіти. Зокрема, наприклад, у місті Києві є муніципальна надбавка 30% до посадового окладу працівникам закладів дошкільної і загальної середньої освіти. Я знаю, що така сама ініціатива є в Мукачево. Але місцевих бюджетів, які би могли дозволити сьогодні платити, доплачувати до заробітної плати вчителям в Україні катастрофічно мало, фактично немає. Адже якщо ми хочемо передати ці повноваження на місця, то це потрібно передавати і фінанси на місця. Тобто тут питання таке, а якщо ми читаємо Конституцію України, то саме держава забезпечує безкоштовність загальної середньої освіти. Тому ми не то, що наполягаємо, що це має бути державна субвенція на середню освіту. А профспілка сьогодні виступає, щоб така ж сама субвенція була для педпрацівників дошкільної освіти. Адже дошкілля – це передумова середньої освіти, а у місцевих бюджетах інколи не вистачає коштів, щоб достойно платити зарплату дошкільникам, які фінансуються з місцевого бюджету.
Вихід є якийсь? Тобто зараз просто так звучить доволі все песимістично.
Звучить песимістично тому, що так формується бюджетна система. Якщо ми поставимо завдання перед Кабінетом міністрів України, що спочатку виділити кошти на освіту, як того вимагає закон, а не за залишковим принципом формувати освіту, фінансувати освіту, а потім ділити. Давайте поставимо, що, наприклад, на утримання державного сектора найвищого, там Кабінету міністрів, Верховної Ради, Офісу президента, ми даємо кошти за залишковим принципом. І все стане на свої місця, для всіх знайдуться кошти.
Можливо, так би і сталося. Давайте про регіони поговоримо. От ви кажете про те, що місцеві влади можуть долучатися, регіональні влади можуть долучатися до ось цих доплат і так далі, і так далі. Тоді, я так розумію, буде виникати проблема, коли в якихось регіонах можна буде отримувати більш-менш адекватну зарплатню, інші регіони, навпаки, будуть ось ці нівелюватися якісь зусилля влади і доплати, і люди все одно не будуть хотіти працювати вже вчителями, освітянами і так далі. Якось цей регіональний перекіс, він взагалі є в Україні наразі?
Ну, давайте говорити так, що адекватну заробітну плату вчителям повинна забезпечити держава на рівні центрального бюджету. А регіональні еліти, вони доповнюють до тої адекватної зарплати тим, чим вони можуть доповнити. І це буде тільки сприяти розвитку освіти. От в такому ключі я це сказав.
Але тим не менш, якщо ми говоримо про ситуацію по регіонах з освітянами, наскільки вона відрізняється, так чи інакше? Прифронтові території, більш тилові території, маленькі громади, більш великі громади, села. Як там?
У нас єдина система оплати праці для педагогічних працівників по всій Україні, незалежно від розміру громади чи населеного пункту. Єдине, що у нас дійсно є для прифронтових територій, ну, для громад, які перебувають в зоні бойових дій, є додаткова доплата. Якщо таким вчителям доплачують 2600 гривень з минулого року починаючи, то для тих, що знаходяться в зоні бойових дій, там є різниця, їм будуть доплачувати 5200 гривень. І це лише для закладів освіти, які працюють очно. А ми зверталися до Кабінету міністрів, щоб це поширилося на тих, які працюють дистанційно, бо в зоні бойових дій очно працювати дуже складно. Але, на жаль, на сьогодні питання ще не вирішено.
Пане Сергію, а чи є якісь варіанти, наприклад, стимулювання, знову ж таки, або мотивування освітян, наприклад, якимись пільгами, доплатами, якимись можливостями соціальними?
Позитивно.
Ось таким чином наразі стимулювати людей залишатися в цій професії? Чи є такі ініціативи, чи є така можливість у держави, і чи взагалі це може спрацювати?
От я хотів сказати, а чи повірять у це освітяни? У нас була колись затверджена указом президента національна доктрина. І нам говорили, що у вас маленька заробітна плата, але ми вам пенсію встановимо 90% від вашої заробітної плати. На сьогоднішній день, на жаль, такої пенсії нема. У нас законодавство гарантувало вчителям, що оскільки це професія, яка призводить до вигорання вчителів, людей, що буде пільговий вихід на пенсію скорочений, ну, більш ранній. На жаль, на сьогодні такі ініціативи також вже зруйновані. Тобто всі гарантії, які пробували давати вчителям, вони закінчилися нічим. Сьогодні, щоб освіта почала розвиватися, потрібно виконати ті гарантії, які сьогодні дані законом. Коли ми їх виконаємо, коли суспільство почне вірити владі, тоді можна говорити про якісь додаткові перспективи і гарантії.
Вже зараз можемо говорити про складну ситуацію саме з кадровим питанням в освітянській сфері.
Ну, от коли у нас були дискусії з комітетом з питань освіти, науки та інновацій по цих їхніх ініціативах збільшення навантаження з 18 до 22 годин і далі, а прозвучала інформація, що станом на сьогодні не вистачає 44 тисячі вчителів. Тобто це вакансії, які закривають інші вчителі, працюючи понаднормово, щоб діти все-таки отримували освіту. Тобто у нас це на 316 тисяч вчительських ставок не вистачає 44 тисячі вчителів. Це критично.
Які перспективи, якщо ось така динаміка буде збережена найближчими часами? Взагалі, до чого дійдемо, до чого доживемо?
Освіта і далі буде старіти. Люди похилого віку, їм важче адаптуватися до нових технологій надання освіти, і таким чином освіта буде занепадати. Нам потрібно робити кроки для того, щоб баланс кадрів віковий, він був, ну, щоб це все було збалансовано, щоб були молоді кадри, були досвідчені кадри, і всі кадри мають бути в системі освіти, щоб одні вчилися в інших, спонукали інших і таке інше.
Комерційна освіта. Чи можлива вона в Україні наразі?
Це найбільше зло для суспільства, тому що порушується рівність доступу до освіти. Влада робить все, щоб комерціалізувати освіту. У нас сьогодні вже, якщо говорити, раніше було в закладах вищої освіти у нас колись 100% державне замовлення. Потім з великими компромісами влада провела, що 50% за державним замовленням, 50% на контракті. Сьогодні вища освіта 2/3 на контракті, лише 1/3 державне замовлення. І від цього якість вищої освіти в Україні, як ви розумієте, не покращилась. У нас сьогодні дошкільні заклади освіти не розвиває місцева влада, а якраз їх комерціалізує. У всіх новопобудованих кварталах, як правило, це приватні дитячі садочки. Якщо ми ще й середню освіту переведемо в систему комерціалізації, то наше суспільство назад від цього втратить. Я з цього починав розмову про те, що приємно жити в суспільстві, де всі виховані, де всі освічені і там комфортно. Де не виховані, не освічені, там жити некомфортно. І все одно потім приходиться вкладати кошти на перевиховання цих людей, а ще гірше будувати в'язниці, тих, хто ті в'язниці охороняє, таке інше. Давайте подумаємо, в якому суспільстві ми хочемо жити. І зробимо висновки.
Останнє питання. А якщо поставити питання, наприклад, спонсорської якоїсь допомоги для освітян, чи можливо це, якщо ми не говоримо вже про комерційну складову в освіті і залишаємо її абсолютно бюджетною для всіх дітей в Україні, то чи можна говорити про те, що, можливо, ось це добюджетування винаходити з спонсорів, людей, які хочуть задонатити, умовно кажучи, в освіту, в школу в якусь або в дитячий садочок?
Дивіться, держава повинна забезпечити мінімальні гарантії для освітян. А далі можна застосовувати будь-які додаткові джерела. Якщо немає мінімальних гарантій, чекати, чи буде спонсорство, чи ні, ну який вчитель це буде робити? Скажіть, будь ласка. Тому спочатку виконуємо закони, дотримуємося мінімальних гарантій для освітян, а далі залучаємо суспільство, що щоб було у нас ще краще, давайте всі разом працювати над освітою, і в нас буде ще краще.
Що ж, пане Сергію, дуже дякуємо вам. Розмова вийшла не з легких, але тим не менш дякуємо за щиру вашу думку. Сергій Романюк, заступник голови профспілки працівників освіти і науки України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про якість освітнього процесу в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.
Всього найкраще.
До побачення.